Компанія «Бачу все» привезли нам дівчата пончо від тепловізора, яке захищає, і в тепловізор людину в ньому не видно. З лівої сторони людина, яку не видно, <laughs> стоїть в пончо, з правої сторони людина стоїть без пончо. Дивимося в тепловізор Cyclops 325 Pro. Зараз ми його провітримо, це пончо, і одінемо його холодним. І подивимося, наскільки його хватить, поки воно нагріється на людині. Людина стоїть без куртки. Без куртки. Оце ось зараз дівчата передівають пончо, яке протитепловізійне. Тобто цю людину в тепловізор тепло не повинно бути видно. Ну, це вони його охлаждають, бо людина його, він був вдітий, і він нагрівся на плечах. З правої сторони людина стоїть в пончо, те, яке захищає від тепловізора. Вона постояла в ньому 5 хвилин, і отак уже її видно людину в тепловізор. З лівої сторони стоїть просто людина без нічого. Пончо це одіте на курточку, ну вона в штанах там. Ну, то есть людину, в общем-то, через 5-10 хвилин вже дуже сильно видно. Перших 5 хвилин, да, реально не видно, якщо не витягувати руки, ноги, але в пончо видно ноги, даже як це, ну, це навприсядки треба йти і руки сховати. Ну, лице видно, якщо правильно передвигатися 3-5 хвилин, то не буде видно людину. Ось отак. Якщо 3-5 хвилин передвигатися в цьому пончо, то людину не буде видно. Ну, потім видно, що в дрон з тепловізійною камерою, що в приціл тепловізійний, що, ну, що завгодно, коротше, видно буде. Ну, коротше, це все.
Видно, де тримають руками, де торкається до ніг. Прям цятки аж видно.
Ти знімаєш, да?
Да.
Ну, все одно видно людину, реально.
Ну, перші секунд 30 не дуже видно.
Даже, ну, <laughs> перші секунд 30 не видно. Все, тепер даже вони там стоять 20 см від цієї штуки, і все одно ми бачимо тепло. Це теплік AGM, що це у нас? 19-256, 19 лінза, це 800 метрів дальність і 254 матриця.
Ну, а тут десь метрів з 50.
Слабенький. Ось все можна включити в чорний. Візьми отаку.
Тримай.
Ну, включено.
В другому режимі можемо подивитись.
Це циклоп.
Так само все видно.
Да. Все, вас видно, не ховайтесь.